Моє вітання усім, з вами Факти Live. І ось про що сьогодні йтиметься. Потужні удари по Росії. Остання інформація з Покровська. НАТО дає нам 60 мільярдів доларів і демократи почали бити республіканців. Отже, доєднуйтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і поїхали. СВО йде по плану. Московія знову вночі здригалася, а росіяни рахували так звані хлопки і взриви. Ну і, звичайно, все фільмували і викладали у соцмережі. Цього разу не спалося жителям Орла і Владімира. Там майже цілу ніч дзижчали дрони. Росіяни намагалися їх збивати, але марно. Те, що туди летіло, таки досягло своєї цілі. Прильоти на енергооб'єктах Владіміра і Орла. Це підтвердили і тамтешні губернатори. Вони традиційно розповідали, що всі дрони збиті, а то лише уламки. Натомість і осінтери, і самі росіяни переконані, то летіли не дрони, а українські ракети. Менше ніж за кілометр від Орловської ТЕЦ розташоване оборонне підприємство «Орелтехмаш», що виготовляє техніку для обслуговування та евакуації військових машин. Уражено також підстанцію Володимирська, яка є однією з найпотужніших у Російській Федерації та має велике стратегічне значення для енергосистеми. А самі московити додають, таких вибухів і зарева давно вже не бачили. Ну, звикайте і перестаньте нарешті матюкатися.
Майже зробив.
На кружке не так видно. Сейчас видео, короче, сниму, покажу. Просто там, я не знаю, в жизни это у меня там прям пиздец, оранжево-красное небо.
Ну, як бачимо, з такими ударами, а вони сплановані і мають свою мету, світло скоро згасне по всій Москві і занурить місто у холодну зимову темряву. Таку близьку перспективу намалював військовий експерт Денис Попович. Ось він пише, цитую: «По Володимиру ведеться робота по відрізанню Москви від потужностей каскаду ГЕС на Волзі. А Москва дуже серйозно була забезпечена енергією по кількох лініях. Це ще радянська схема. Столиця мала бути забезпечена електроенергією з кількох джерел. Ну а зараз триває відрізання Москви від цих джерел. І потім будемо бачити, коли світло потухне і у Москві. Ну, най так і буде. До речі, щодо удару по Орлу. В цьому випадку схоже, що атака була завдана ракетою, а не безпілотником. Там було чутно звук реактивного двигуна і суттєвий вибух. Неспокійною, на жаль, ніч була і у нас. Сили оборони збили 61 російський дрон з 80, водночас 18 дронів влучили у 7 локацій, заявили у повітряних силах. Також на двох місцях зафіксовано уламки ворожого залізяччя. На Чернігівщині поранено трьох людей. Росіяни вночі дронами вдарили по приватному сектору Новгород-Сіверська. Пошкоджено кілька будинків, а в Миколаєві ворожі БПЛА атакували промислову зону. Кілька російських шахедів збито на Дніпропетровщині. Там пошкоджено інфраструктурний об'єкт.
В Покровську, певно, не залишилось жодного інфраструктурного об'єкту. Там точаться неймовірно важкі бої. Це я зараз хочу вам розповісти останню інформацію з найпекельнішого напрямку. Росіяни націлені взяти Покровськ у клешні і сконцентрували на його напрямку 170 тисяч військових. Про це розповів старший сержант взводу бригадної розвідроти 42-ї окремої механізованої бригади РОН. Ну а в Генштабі запевняють, жодного оточення міста поки що немає. Напередодні на цьому відтинку фронту відбулося десь півсотні атак. Водночас, за нашими даними і інформацією аналітиків Deep State, сили оборони, на жаль, поступово втрачають контроль над Покровськом, а агломерація міст Мирноград-Покровськ знаходиться в напівоточенні. Обходити ці два міста росіяни почали ще на початку цього року, після Курської операції. Ворог вирішив сценарій Суджі повторити саме на Донеччині. Перекинувши сюди своїх найкращих дронарів з підрозділу «Рубікон», почали розбивати логістику. Вже весною заїхати у Покровськ було складно. Росіяни поступово брали під вогневий контроль траси Покровськ-Павлоград і Покровськ-Краматорськ. З кінця літа наші бійці долали 15-20 кілометрів пішки, аби дістатися у місто. Паралельно ворожі штурмовики просочувалися у Покровськ, зокрема по трубі, переодягалися у цивільних і накопичувалися. Також, за нашими даними, сили оборони вже фіксували росіян у Мирнограді. Нині наші військові і спецпідрозділи намагаються зупинити росіян на півдні. Там ще за Покровськом у районі Лисівки є наші війська. І чи встигнуть вони звідти вийти, чи продовжать там тримати оборону, питання поки відкрите. Паралельно ворожих штурмовиків фіксують уже біля траси, яка сполучає Покровськ-Мирноград. Фактично ситуація тут критична. Більша частина Покровська вже насичена російськими військами, як нам повідомляють наші кореспонденти. Ну, якщо ворогу вдасться взяти під свій контроль повністю Покровськ, то Мирноград може впасти за лічені дні. Логістика повністю паралізується, одначе там працює наше командування і чекаємо від них кроків і офіційних повідомлень. Ну і новина, яка нас взагалі не тішить, особливо на тлі ситуації навколо Покровська, Костянтинівки, Куп'янська. Конвеєр смерті в Росії запрацює ще швидше, що вимагатиме від нас подвійних зусиль. Більше людей, більше зброї, більше дронів, укріплень. Путін підписав закон про цілорічний призов до російської армії, тобто відбір до війська будуть проводити впродовж року, а не сезонно, як зараз. Медичний огляд, професійний, психологічний відбір та засідання призовних комісій проводитимуть впродовж усього року. Влада країни-агресорки стверджує, що нові заходи нібито дозволять рівномірно розподілити навантаження на військкомати та підвищити якість призову.
Та російські правозахисники заявили, що це створить умови для безперервного проведення облав, вручення повісток та тиску на призовників протягом усього року. А Путін тим часом вихваляється новою зброєю – ракетою «Буревісник», яка нібито летить на максимальну велику відстань, і підводною торпедою «Посейдон», яка начебто рухається швидше за підводні човни. Нагородив розробників і запевнив, що для виготовлення ракет використали тільки вітчизняні матеріали, в чому я дуже сумніваюсь, та жодних доказів, які б підтвердили начебто надпотужність нової зброї, немає. У 2026 році НАТО виділить Україні більше допомоги, ніж цьогоріч, а саме Україна отримає від Альянсу близько 60 мільярдів доларів допомоги, що більше, ніж обсяг підтримки цьогоріч. Про це повідомив голова представництва НАТО в Україні Патрик Тернер в інтерв'ю Суспільному. Він пояснив, що окрім базового фінансування діє комплексний пакет допомоги НАТО PURL, який охоплює широкий спектр нелетальної підтримки, включно з медичними та ветеранськими проектами. Виділення 50 мільярдів минулого року, 60 мільярдів наступного року – це дуже велика і практична підтримка, наголосив він. Також у Польщі діє спільний центр НАТО і України, який аналізує бойовий досвід та допомагає протидіяти загрозам. Ну і окрема увага реформам та підготовці України до членства, а також інтеграції української військової індустрії в оборонні ланцюги Альянсу. Тернер підкреслив, першочергове завдання – допомогти Україні успішно оборонятися. Ну а аналітики ЦЕРА пояснили, чому відсутність томагавк може піти на користь Україні. Виявляється, от нещодавно у CNN повідомили, що Пентагон дав зелене світло на постачання Україні ракет «Томагавк». Тож тепер останнє слово за президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Ну і, ймовірно, він ухвалить рішення після того, як стане зрозуміло, наскільки ефективними є нові американські санкції проти Російської Федерації. У Центрі аналізу європейської політики вважають, що розчарування Києва через це може бути навіть гарною новиною в середньостроковій перспективі. Чому саме? Тому що там нагадують, що протягом останніх років наша держава розвинула власну ракетну промисловість, яка вражає і стала значно менш залежною від західних партнерів. Наростити виробництво, що є українським стратегічним пріоритетом, все ще важко, насамперед через брак промислових інвестицій. Але це, на думку аналітиків, може бути більш вигідним варіантом, ніж придбання томагавків. Там додають, що томагавк не означатимуть завершення війни і вважають, що європейцям наразі краще спрямувати 125-200 мільйонів доларів в розбудову українських систем, ніж купувати комплекси у Сполучених Штатів Америки.
Ну і вперше за нинішньої каденції президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Демократична партія виграла на виборах одразу три важливі посади. Які саме посади, зараз я вам зацитую, це мера Нью-Йорка та губернаторів штатів Вірджинія і Нью-Джерсі. Це важливо з точки зору політичного ландшафту Америки перед проміжними виборами до Конгресу, що відбудеться наступного року. Оглядачі відзначають, що у передвиборчих кампаніях демократи зосередилися на економічних проблемах, цінах на соціальній підтримці, а республіканці на темах безпеки та міграції. Вірджинію очолила Ебігейл Спанбергер, яка стала першою жінкою-губернаторкою штату. У Нью-Джерсі перемогла Мікі Шеріл. В обох штатах демократи потіснили попередників республіканців. Та найбільша увага публіки була прикута до перегонів за пост мера Нью-Йорка, найбільшого міста країни. Втім, задовго до підбиття підсумків голосування стало зрозуміло, що переможе радикальний лівий політик, уродженець Уганди Зохран Мамдані, соціаліст, який активно просуває пропалестинські та антиізраїльські погляди. Його передвиборча програма передбачає підвищення податків для корпорацій і багатих американців, фінансування безкоштовного дитсадка, транспорту та замороження орендної плати. Мамдані підтримали понад 50% виборців. Він став першим мусульманином на посаді мера Нью-Йорка, американського міста з найбільшою у громадою євреїв. Його суперниками були колишній губернатор штату Нью-Йорк Ендрю Куомо, який балотувався як незалежний кандидат, та республіканець і висуванець Кертіс Сліва. Дональд Трамп на результати виборів вже відреагував, написав у соцмережі Truth Social, що, мовляв, республіканці програли через шатдаун і через те, що у бюлетенях не було його, Трампа, прізвища. Мамдані відповів йому напряму під час виступу після перемоги.
Нью-Йорк залишатиметься містом іммігрантів, містом, побудованим іммігрантами та керованим іммігрантами, і станом на зараз містом, очолюваним іммігрантом. Тож послухайте мене, президенте Трампе, коли я це кажу, щоб дістатися до будь-кого з нас, вам доведеться здолати нас усіх.
І далі кадри, яких ви ще не бачили, які можна назвати чи не останніми, бо невідомо, коли зможуть журналісти, чи зможуть взагалі там ще щось відзняти. То нереально небезпечно. Костянтинівка, як Покровський Мирноград, сьогодні це справжнє пекло для військових і для мирних, які там залишились. Росіяни штурмують місто в лобову. Унікальні кадри з міста, фактично з пекла, привіз Олег Корнієнко. Дивіться вже зараз.
Ще рік тому її вважали тиловою, а нині це майже лінія фронту. Костянтинівка обвуглена, знелюднена і з присмаком смерті.
Тут щогодини вибухають російські снаряди і палають будинки. А дороги під вогневим контролем ворога, тож в місто доводиться заходити пішки.
Околиці Костянтинівки фактично повністю випалені, знищені і знищуються цілі вулиці. Це приватний сектор, міська забудова, де багатоповерхівки, там ще більші руйнування.
Рухаючись розбитими кварталами і оминаючи вирви від снарядів, ми наближаємося до центральної частини міста. Над головами дзищать дрони.
Літає. Ховаємось.
А потім лунає автоматна черга.
Така катушка оптоволокна. Бачиш, їх тут усіяно вздовж дороги. Дуже багато використовується.
Вороже оптоволокно скрізь. Головний проспект Костянтинівки Ломоносова перетворився на проспект смерті. Під ударом і тутешні будинки, і автівки.
Ну, буквально он і свіжий вже прильот. За багатоповерхівки йде дим, щось палає, ну і, власне, будинки всі обпалені.
Колись велике промислове місто знищують цілими кварталами. Над Костянтинівкою постійно підіймається дим від авіаударів. Знайти хоч одну вцілілу будівлю неможливо.
Прильот. Ще один буде вибух.
Ось розбита лікарня, її відремонтували перед початком повномасштабного вторгнення. А це вже місцевий палац культури.
Дитячі ліжка, іграшки. Колись це був дитячий садочок, і по ньому традиційно росіяни вдарили, і якийсь момент, начебто, і життя завмерло. Ось лише подивитися на ось це невеличке ліжко. Там дитяче взуття, іграшки, ну і саме ліжко збереглося.
Чим далі у місто, тим більш апокаліптична картина.
Це ж прикинь, так будинок стояв, так будинок стояв.
Да, три будинки склали.
Під час відряджень ми жили тут кілька років. Нині деякі вулиці неможливо впізнати, їх просто немає.
Ну, власне, ось скеровані авіабомби. А ворожі від будинку майже нічого не залишилось. Все в суцільних руїнах.
Та навіть серед цих руїн під постійними ударами у місті і досі до 6 тисяч мирного люду.
А що ж ви не виїдете?
А куди? Нема грошей, нема за що їхати.
Ну, пенсію ви не отримаєте?
Отримую. Отдать пенсію, за що жити?
Ну, є шелтери, є. Ну тут же ж суцільні руїни.
Щодня загиблі і поранені. В місті давно не працюють ані комунальники, ані рятувальники. Іноді, ризикуючи життям, заїжджають правоохоронці. Та з кожним днем потрапити сюди все складніше.
Власне, вже кілька годин ми у Костянтинівці. Якоїсь хвилини тиші майже немає. Весь час вибухає, стріляють і дрони літають.
Костянтинівка на межі гуманітарної катастрофи. Жодних благ цивілізації тут немає. Місто ворог оточує з трьох сторін. Щодня випалює, зрешечує і перетворює на пустку. Ця жінка поспіхом збирається на евакуацію. Тут вона прожила все своє життя. Та нині життя під ударами стало нестерпним. На багажнику машини все найнеобхідніше – ковдри, подушки і трохи їжі. Тепер головне завдання – прошмигнути дорогами смерті і вирватися з пекла, яке влаштували росіяни.
Всю жизнь прожила здесь. Проработала в одном заводе. На пенсии теперь ехать кто на куда и шо.
Ну та що ж знайшли в Дружківці?
Ну, нашли, а что толку? Там и Дружковка недалеко от Константиновки ушла.
Лишаючи домівку, жінка хоче вірити, що колись сюди повернеться. Та з іншого боку розуміє сувору реальність. Місто поступово зникає. Росіяни його випалюють, все знищують під фундамент.
А з кожним місяцем Костянтинівка стає все більш розбитою, тому що фактично місяць назад я тут був і багато будинків було цілих, але росіяни зараз активно розбивають місто керованими авіабомбами. Постійно вибухає, постійно нові прильоти і постійно летять ворожі керовані авіабомби.
80-тисячна Костянтинівка зникає швидше, ніж Бахмут, Авдіївка чи Вугледар. І цим росіяни вкотре демонструють: міста і люди їм не потрібні. Вони знищують всіх і все на своєму шляху, навіть якщо на них чекають прихильники руского міра. Олег Корнієнко, Факти ICTV.
Отже, давайте не тішити себе надіями, що Путін припинить війну, тим паче, що він збирається правити до 97 років, ну а потім передати владу своєму синові від Кабаєвої. Тобто війна буде до його смерті або до розпаду залишків імперії. Я сподіваюся на останнє, бо це може статись зовсім скоро.
От щойно чув одного, до речі, політолога, що війна такого ж типу, як зараз, у нас тут може тривати десь 8 років. Хотілося б швидше, і удари по російським НПЗ та санкції точно пришвидшують цей процес. А поки нам треба берегти країну всередині, бо щось я помічаю недобрі дзвіночки. Які саме, може поговорити наступного випуску. З вами були Факти Live. Підписуйтесь, коментуйте і побачимось.